Зараз перед собою ми бачимо три різні визначення функцій. Функція, що задана аналітично, таблично, де у нас є значення t, є значення g від t, і графічно. Наприклад, тут, якщо у нас x дорівнює трьом, то h від трьох це у нас буде нуль, і якщо у нас x дорівнює одному, то h від одного буде два. Взагалі, мета цього відео – познайомити вас із поняттям складена функція. Що я маю на увазі під поняттям складена функція? Це коли у нас одна функція складається ще з іншої. Тобто, наприклад, у нас є функція f від g від двох. Як нам це обрахувати? Я нагадаю вам, що функція – це взагалі залежність однієї змінної від іншої, і наш кінцевий результат залежить від початкового значення. Ось ми маємо нашу двічку, яку ми з вами вводимо у функцію g. В результаті чого ми отримаємо g від двох. Це наш результат тут, але для функції f від це у нас початкове значення, яке ми теж вводимо. Отже, тепер ми це вводимо в функцію f і отримуємо складену функцію f від g від двох. Розберемо тепер покроково. Нам треба для початку знайти значення g від двох. Ми бачимо для цього ось цю табличку. Коли у нас t дорівнює два, то g від двох у нас буде дорівнювати мінус три. Мінус три. Тепер значення мінус три ми вводимо в функцію f і підставляємо мінус три до квадрату мінус один. Мінус три до квадрату дорівнює дев'ять, мінус один дорівнює вісім. Тобто, ще раз, складена функція від f від g від двох дорівнює вісім. Далі, за аналогією, я хочу знайти складену функцію f від h від теж двох. Чому це буде дорівнювати? Тобто, ми можемо знову розкласти це за цією системою. Ми нашу двієчку вводимо у функцію h. Далі отримаємо значення h від двох, яке потім ми вводимо у функцію f і отримуємо складену функцію f від h від двох. Обрахуємо h від двох, ми бачимо, що це значення у нас дорівнює одиничці, тобто далі нам треба знайти значення f від один. І це у нас буде дорівнювати один до квадрату мінус один дорівнює нуль. А тепер я хочу знайти значення ось такої складеної функції h від g від f від двох.
Ось так. Чому це буде дорівнювати? Для початку знаходимо значення f від двох. два до квадрату чотири, чотири мінус один – три. Тепер g від трьох. Бачимо, що коли у нас t дорівнює трьом, то g у нас дорівнює чотирьом. Ось так. І тепер знаходимо значення h від чотирьох. Коли у нас x дорівнює чотири, то тоді h дорівнює мінус один. Отже, результат такої складеної функції мінус один.